Усім доброго дня! Під вчорашнім відео полетіло дуже багато коментарів з питаннями, відповіді на які були у відео. Я роблю відео не просто для галочки, я намагаюсь надавати вам потрібну інформацію, а ви не додивляєтесь до кінця. Я вас дуже прошу, дивіться мої відоси до кінця. Це відео не являється виключенням. Дякую за увагу. Перейдемо до теми ролику. ВГ анонсували перенос аккаунту з русерверу на європейський. При цьому, як заявили розробники, все накопичене майно буде збережено. По поводу відновлення премтанків, проданих на русервері, я думав інакше і надіявся, що можна буде їх відновити при переході на євросервер. Все виявилось навпаки. Якщо ви перенесете свій аккаунт на євросервер, танки повертати через сайт, на жаль, не можна буде. А якщо ви хочете залишитись на русервері, танки повертати ви зможете. Якщо ти граєш на євросервері і турбуєшся за перенос, то тобі не треба ні о чому думати. Гравців, чиї аккаунти зареєстровані на євросервері, це не стосується. Чи можна перенести аккаунт зараз? Ні. Принаймні так пишуть у ЦПП і що точну дату скажуть пізніше. Але у Wargaming центрі у новинах пишуть, що перенос аккаунту буде доступний у вересні і почекати треба ще трохи. Якщо ти ще не вирішив, у тебе ще є час. Українці, котрі не знають або не зрозуміли, як підключити к ВГ ID свій аккаунт, щоб перенести його, розповідаю. Слухайте уважно. Спочатку заходите на сайт гри РУ регіону, входите у свій аккаунт, заходите на свій кабінет і підключаєте і підводите на всяк випадок все, що є у пункті налаштування безпеки аккаунту. Так само буде за логікою для гравців ББ танків, і можна сказати, що ви молодець. Просто чекаємо вересня і все. Якщо відео було для вас корисним і цікавим, ставте лайк і підписуйтесь на український канал на танкову тематику. Давайте розвивати український контент разом.